Пане Юрію, як ви думаєте, от стільки років Євробачення і довго все одно організатори тисли на те, що давайте без політики, це не політичний конкурс, ми будемо співати, танцювати, не треба нам плутати диктаторів і так далі. В минулого року хлопці навіть звернулися щодо захисту Азовсталі, звільнення захисників Азовсталі. Зараз ми бачимо меседжі, коли, ну, відверто натякають на психопатів політичних учасники інших країн. То виходить, що приймають це, приймають політику в культурі, і це нормально.
Ну, дивіться, от, ну, коли змагаються різні держави, давайте відкинемо, що це Євробачення, да? Візьмемо, що там, кидання молота. Змагаються різні держави. Ну, звісно, люди із одної держави будуть вболівати за спортсмена з своєї держави, з іншої. І таким чином конкурс буде змагання між державами. Ну, а змагання між державами, що це як не політика? Ну, звісно, політика. Ну, звісно, ми ж з вами розуміємо, чому зараз іде велика суперечка, чи допускати Росію до Олімпійських ігор, чи ні. Якщо б тут не було жодної політики, очевидно б ніхто не ставив таким чином питання. Ми і сьогодні з вами Російську Федерацію не бачимо на цьому конкурсі.
Дискваліфіковано, так.
Дискваліфіковано. Це що, не політика? Але політика, яка, звісно, нікуди не дінеться від нашого реального життя. І от ми перед ефіром говорили, що варто було б там про когось згадати, кого ви там згадували прізвище колаборанта, який втік в Росію.
Угу.
А, ну цей, це фрукт е, екзотичний такий. Схожа зачіска в нас. е, з- Да, да.
Так я хотів сказати, ну, ну нагадайте прізвище,
<laughs> Ківа, Ківа. Так,
А,
Ківа, Ківа.
Ківа. Я ж не знаю, чи можна в етері таки матюкатися.
Так я хотів сказати, що та чому не можна?
ми в Ютубі.
Слухайте, якщо б Росія брала участь у Євробаченні, то Ківу і треба було б відправити від Росії, а, власне, тим виконавцем, який би міг представити своїм обличчям ту сьогоднішню Росію. Тому е, говорити про те, що е, якесь змагання, де змагаються держави, а ми ж з вами не е, на прізвищах акцент в Євробаченні, правда ж робимо? Ну, говоримо, о, цей чувак зі Швеції, чи чувіха, чи цей парень із Швейцарії, чи з Греції, чи з Ізраїля. Ми говоримо назви країн, і для нас важливо, яка країна переможе. А подивіться на голосування в Євробаченні. Ми завжди віддаємо перевагу там полякам, тому що вони наші друзі, Литві, там, я не знаю, а Вірменія ніколи не буде голосувати за Азербайджан, а там, не знаю, турецька частина Кіпру ніколи не проголосує за Грецію.
Ну, дружнім країнам, звісно, да. Угу.
І ми це з вами прекрасно розуміємо. Тому говорити, що в якомусь процесі нема політики зовсім, так не буває такого. Лише невіглас може собі е, е, подумати, що в такому великому заході, до якого прикуто, прикуто увагу чотириста мільйонів чоловік, а можливо і більше, я маю на увазі весь Європейський Союз, не буде політики, ну це смішно.